А, друзі, у нас триває неділя, недільний день. Ще хочеться трішки відпочити, але так як ми задумали відпочити, ну як не самі, власне, задумали, от щось навіть і не думали. Але прийшла до нас в гості Аня, можна сказати, член сім'ї. <laughs> Всі свої. От, і каже, що ви на рибу не поїдете, а може поїдемо. Ну, вирішили, що таке виїдемо на трошки. А тут поки зібралися, а воно вже хмариться і вже дощ накрапає, то не знаю зараз. Ну, вже все. Лижі навострили, одним словом. Це по мене. Таксі замовляли. <laughs> Так, є, Іванко сидить. Правда, сьогодні трішки вирішили змінити локацію. Виїхали на інший ставочок. <laughs> Ну, не знаю, чи нам дасть погода посидіти. А, Іванко то вже відпочиває. <laughs>
Я на кінець зараз залізу.
Ой, чайки рибу ловлять. Лиска, качка плаває. Так, там рибачки маленькі є. А ми зараз звідси спробуємо. Ну от, дощ пустився геть рясненький. Закинули один спінінг. Зараз закине Юра ще один. А вудочку, казав, буду не закидав поки. <laughs> Можна було б закинути ще один, якби я не справилася вчора і не відломала катушки, поки карася велику тянула. О, у нас не просто дощ, у нас гроза, о, на ту сторону далеко-далеко. Там гримить, тудою, до речі, дощ сильний пішов, туди біліло. І зараз побіліє і в нас, відчуваю. Кінчився.
Рибаки підтягнулись.
Рибаки підтягуються поволі, поволі ставочок засновується з усіх боків рибачками.
Одна біда.
Яка?
Ставку риби нема.
Ставку риби нема, каже Юра. Спінінги мовчать.
А в мене така покльовка на мою удочці була.
Іван сидить, чекає, коли він вже тягнути буде. Але ще щось он звідти і хмариться знов. І погримує. Чуєш? Ага.
Я в машині був. Якщо що.
То тільки спінінги треба буде таку сюди води скинути, щоб їх видно було. Переставити.
О, з'їли в мене.
<laughs> З'їли і навіть покльовки не бачив, да?
Та ні, була покльовка, була. Тільки що біля неї пригала удочки, а потім покльовка почалась. Велика ще якась. Тільки воду не тягнула. І нікуди не тягнула.
Ну все, закидаємось і ждемо, поки потягне.
Батько, давай я закину.
Ти не закинеш, тобі, Іван, треба тісто, а не манку.
Та мені все одно.
Я потім тобі покажу, як і будеш закидати.
Батько, це моя удочка.
Тихо, Іван. Тримай цього спін, я скажу, коли тягнути їх.
Що?
Да, не торкай їх. Не торкай.
Що ти хочеш сказати, що на спінінг клюнуло?
Тікшно, да.
О, да, бачу, бачу, бачу.
Я скажу, не, Іван, руку забери з спініна. Іван, руку вообще забери.
А, щось на спінінг проситься.
Забери. Я скажу, коли різко доверху і будеш крутити.
То зловили рибу. Попливла вудочка, щось як вчепило черв'яка.
Юрка, вудочка,
Юрій верх остався, те попливло.
Це моя.
Не знаю зараз.
Де вудочка? Іван, де, диви.
Та,
Ой.
Украло вудочку.
пробує спінінгом зараз зачепити. А ну,
Мама, давай дальше. Я якусь манку зараз ловлю.
пожди, зачепив чи ні? О, зачепив, бо вернулася вудочка, вертається. А,
Давай. Я піду зараз кушу. Батько, зараз.
то там ще щось є, чи що?
Є. Коробчук, карась. А, окунь. О, точно.
Який окунь вудку свиснув?
Ще, я покартай мені.
Він вже очепив.
Ні, давай заберу.
Ні, пожди. Ото да.
Дай мені, дай мені.
Злодія зловили. Ой, очіплюй, окунець.
Батько, дай я чіплю, давай я чіплю.
О, якого великана зловила. А я думаю, що воно так об'їдає, що воно так топить, волочить, як грілку тузик. Максим, давай, буду кидати тобі рибу. Откривай відро. Кидати? Є риба? Так, є. Ховай. Так, у нас рибалка закінчилася.
Давай Юркові вудку.
Змоталися. А то вже ця тюлька в печінках. Он, що чайки ловлять, що ми на вудочку одинаково.
Ого, не так. Так.
Об'їла, об'їла.
Максим, не можна.
Давай, Іван. Манка хай буде.
А коробчук ніякий дурний не клюнув, а мур теж. Іван, що, мегалодона зловили?
Ондо! Два карася з лондо мегалодона зловили.
Окуні, то окуні.
Два окуня мегалодона і пару тюльку мегалодона.
То через то вони і окуні називаються, що вони вчепилися.
Де? Максим, з котові своєму собаці рибу забирай.
От іменно, щоб зловити от першого окуня, ця удочка поламалася, дві частини в воді плавала, друга зачепилась, коли хотіли її достати, і третю вже схватили ту, а ту розпутали.
Давай відро. Давай відро своє. Неси, Максим, бігом. Максим, давай відеречко. Відеречко своє давай.
<laughs> Ціла історія була, каже,
Третя одна.
Давай відеречко, ось до риба, Максим, диви.
риби не наловили, зато вудки попутали.
Зараз один.
Іди рибу ось дозбирай.
Батько.
Ото то наловили сьогодні, обтяли, обзяли.
Он ціле відро. Мама, ціле відро.
Переїжджаємо, вже були всі в машині, а зверху вудка лежить з катушкою одломаною. <laughs> Були б поїхали, було б видно, що рибаки з риби їдуть. Так,
О, у нас сумки тих спінінгів. Максим, легенько буде.
другим разом, легшим часом таке заїхали на другий ставочок, той, де вчора ловили. Хочемо побачити зараз. О, а в мене тут же клює. Хі-хі.
Мам, дай клює.
Да, може хоч тут не тюлька.
Пішли, Максим, до мами.
Зараз побачимо.
Іван, іди в машині ззаді, принеси корм. Отей в кульку в багажнику, де ти показував.
І неси відро, бо риба клює.
Відра не треба.
Ну чуєш чи ні, як я зараз зловлю, то що кину?
Іван ходить. Да. Максима візьми з собою.
Ах, рибалка сьогодні. Ну, що сказати, день на день не попадає. Ой, та вже рибалка рибалкою, а порати то треба. Я вийшла люцерки набирати свиням. Така вона вже гарна з травою. А вже й така гарна, що на сіно, в принципі, можна було б косити. Гарнюща стоїть, густюча, висока. А Юрася ж там з косою подибав Архипові Степанові накошувати. Вже хату розпалив, димить. Гарний вечір. Ой, який вечір до хати не хочеться йти просто. Зовсім, зовсім не хочеться.
О, якої косу. Так, що я стою, заглядаю. Накладай, Наташка, ти неси. О, підстрелянцям зелені. Трішки з цих підстрелянців двоє цесарят відійшло, поки ось ці дощі нібито і випоюються, нібито і годуються, але двоє викинула. Ну, ці нібито ростуть. А ще курча одне стоїть в куточку, он теж. Не знаю, що йому не так. Немає дощі, холодно, немає як вигнати. Квочки з ними вже давно немає. Планувала одне, виходить друге. Та й оце таке. Свині у нас вже привчені до пасовиська. Накосили, наклали, пасуться. Трішки згодом буде банячок. От, а так, нічого не кришим, не крутим, не мелим. Наклала, он собі і випасується. Ой, і тільки цесарок злиднів ніяк не можна навчити вже в хлів заходити. Все. Стукнула весна, і кожна ніч вони он там, наче ті хрущі. О, чуєте? Вийшла ще і слухаю. Нібито як то навіть і соловей співає. О, напевно, що ми вже дочекаємося нарешті тепла після цих дощів, такого, як має бути. Та й ото воно таке. Такий недільний день. О, співає. І мирної нічки усім, тихої, мирної.